Сам знайде, в якого депутата взяти інтерв'ю. А якщо депутат хоче провести рекламну кампанію, це інша справа. Шановний, хай платить гроші і проводить свою рекламну кампанію і пише, що це на правах реклами.
Зарплати?
Що значить да?
Ні, то тут питання в іншому.
Що хоче зарплати чи з чого хоче він? І проводить те ж саме держава. Якщо держава сьогодні хоче провести рекламну кампанію з приводу закону про е, добровільне об'єднання громадян, вона повинна заплатити гроші громад. Заплатити гроші і провести цю рекламну кампанію з роз'яснюванням, за всім іншим в тих засобах масової інформації, які найбільш популярні, які можуть це сказати. Це дуже просто. Я хотів, ну я хотів про інше сказати. Все ж таки, питання сьогодні стоїть про те, що рухає наше суспільство все ж таки інтелігенція. І хочу звернутися до журналістів, які є представниками, самими яркими представниками інтелігенції України. І якщо журналісти сьогодні не зрозуміють, що вони повинні не змінювати своїм принципам, що вони повинні стояти на е, основах демократії, на самих високих основах, які потрібні сьогодні до суспільства, не змінять свій, вибачте, е, чи е, посткомуністичний, чи постсоціалістичний менталітет, в державі нічого не буде. Все залежить від журналістів, наскільки вони зможуть усвідомити ту ситуацію на сьогоднішній день. Абсолютно. Я згоден з Денисом, те, що сьогодні філософськи потрібно підходити не тільки матеріально, не тільки матеріально. Тут треба визначити або ковбаса, або свобода. Це, це питання серйозне, дуже серйозне. І якщо журналісти сьогодні не змінять менталітет і почнуть рухати вперед наше суспільство, абсолютно держава нічого не досягне. Абсолютно не досягне.
Мати активну життєву позицію, напевно, що теж.
Я хотів би і активну позицію, звичайно, мати честь, мати совість, мати ті принципи моральні, які
Да. Активно.
Не пропонуйте політичну партію.
сьогодні в цілому світу сповідуються. Ну чому сьогодні журналісти досліджують навіть ті польські, які ще вчора, ще вчора польські були такі, як наші. Але ж вони зуміли дослідити декларацію е, цього міністра транспорту Польщі на цих часах, що він не задекларував, і все. І змусили піти в відставку, змусили. Журналісти рухають сьогодні суспільством в цілому світі. Тому, шановний, я вам перед святом бажаю тільки єдиного всім журналістам. Е, е, майте моральні принципи, не зраджуйте їх, і все у вас абсолютно вийде. І, і якщо ви будете дотримувати, ваші газети будуть. Будуть читати, будуть тиражні і будуть заробляти гроші. Самі заробляти гроші. І ніякий олігарх, засновник будь-якого засобу масової інформації, не зможе на вас вплинути.